Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Добрий, де ми разом з вами готуємо коктейлі вдома. Якщо ви ще не підписані на канал, то обов'язково підпишіться, адже на моєму каналі ви знайдете багато цікавих коктейлів, які можна приготувати вдома. Параліч. Саме таку назву має сьогоднішній коктейль. Інформація щодо точного походження коктейлю невідома. Можливо, це якийсь авторський коктейль, який став популярним у якомусь барі, а його назва може бути пов'язана з ефектом, який він справляє на тих, хто його споживає. Тож будьте обережніші зі споживанням цього коктейлю. Перейдемо до приготування. Для приготування нам знадобляться такі інгредієнти: персиковий лікер, єгермейстер та абсент. Готувати будемо у шоті. І першим шаром нальємо персиковий лікер.
Well, I don't wanna jinx it, baby, and twist.
Наступний шар у нас буде з єгермейстеру.
Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire.
І завершимо приготування коктейлю абсентом.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get
За бажанням можна підпалити цей коктейль, щоб вразити своїх друзів. І пити цей коктейль бажано через соломинку. Я сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній рецепт. Тож не забудьте підписатись на канал та тиснути на дзвіночок та вподобайку. Зустрінемось у наступних відео. Бувайте!